Испытання бустры тонны. Наїзжаємо. Давай, давай. Вот, будь ласка. все ціле. Навіть краєчок ніде нічого не тріснуло. Давайте тут ще подивимось. Ось один кусок, який лежав віддільно під заднім колісом. Все у нас ціле. Ну Тут камінчик десь попав, поцарапало. Все, і то це на краю. тут, де машина проїжджала, колесо все ціленьке. Так, що витримує буса 3 тони, навіть більше, напевно, ніж 3 тони. Це Реномастер, так? Да? Реномастер, газонна рішотка, 60 на 40, 125 гривень, одна штучка, в упаковці йде 10 штук. Номер телефону буде в описі під відео.